двісті Еф Пі Ві-дронів отримала десята гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» від Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Загальна вартість безпілотників – два мільйони сімсот тисяч гривень. Ці кошти виділили з обласного бюджету.
Хочу нашим захисникам і захисницям, усім, хто сьогодні на фронті, подякувати, тому що, дякуючи їм, ми маємо можливість жити, працювати. Сьогодні дрони – це є розхідний матеріал, тому активно потрібно працювати. Ще раз запрошую всіх людей доброї волі, підприємців, бізнес, наші всі територіальні громади не втрачати жодної хвилинки часу, а працювати для тих цілей, які є сьогодні головними і пріоритетними. А пріоритетність полягає в підсиленні Збройних сил України. Кожен внесок – це є внесок в оборону нашої країни. І саме ці тактичні речі сьогодні є надважливі на лінії фронту, тому що вони захищають головне. А найголовніше – це життя і здоров'я наших відважних, героїчних хлопців і дівчат.
Хочу зауважити, що ця кількість дронів нам на два-три дні. Ця допомога нам важлива. Ми не збираємося зупинятися перед ворогом і бажаю не зупинятися всім адміністраціям без виключення для допомоги на десяту бригаду і батальйону «Стриж».
Тільки коли ми спільно думаємо, працюємо в одному напрямку, тоді є результати. Хочу подякувати від імені обласної ради, від нашого голови обласної ради Сича Олександра Максимовича за ту співпрацю, яка є між нами. Ми маємо ким гордитися і маємо кому допомагати.